А ви знали, що вже могла бути не одна ядерна війна, але хто стримує? Ісус Христос не допустив цього, тому що Біблія показує про те, що будуть війни, так, будуть обмножатись, так, але допоки Євангелія Ісуса Христа не буде проповідано до краю землі, кінець світу, апокаліпсис не наступить. І також є такий момент про те, що що сьогодні мішає людям прийти до Бога, звернутися, щоб всі ці ситуації вони могли змінюватися, тому що для Бога немає нічого неможливого. Тому можна бачити, що коли апостоли проповідували, з часом Римська імперія прийняла християнство. І чим і займається сьогодні Церква Слово Боже? Це проповідує Євангеліє, щоб кожен зміг зробити цей вибір в цей останній час. Але що людям може, людям може мішати? Це мамона, жажда до багатства, про що й показував в ролику пастир.